Виконуємо номер 42 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс математика 7», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Під час сушіння яблука втрачають 82% своєї маси. Скільки потрібно свіжих яблук, щоб отримати 9 кг сушених? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки відсотків своєї маси залишається. Для цього 100% віднімемо 82%. Отримаємо 18% своєї маси залишається. А тепер подамо 18% у вигляді дробу, це буде 0,18. І знаходимо число за значенням його дробу. Для цього це значення поділимо на дріб. Перенесемо кому в діленому в дільнику на два знаки. 900 поділимо на 18, отримаємо 50. 50 кілограмів потрібно свіжих яблук. Свіжих яблук. Записуємо відповідь. 50 кілограмів. Номер 42 із підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс Математика 7», частина 1 виконано.